Японські телешоу завжди виглядали так, наче вони з іншої планети. Ми звикли думати, що усе, що потрапляє у телевізор, цензуроване, відполіроване, вилизане. Але так не завжди. Іноді у ефір просочується щось не просто моторошне, а насправді жахливе.
Got good mobility. You know what they say about clowns with big feet? Any earlier this afternoon.
чотирнадцятого червня дві тисячі восьмого року щось жахливе сталося на японському телебаченні. Тецуші Янагіда працював диктором на японському каналі Ті Ві Міядзакі. У той день він був ведучим прямого ефіру з рисових полів містечка Такачихо для розважального сегменту передачі Яга-Яга Хевен у свого роду змаганнях. Суперники стоять спиною один до одного на дерев'яній платформі та намагаються виштовхати один одного у багно навколо них, не обертаючись. Переможе той, хто встоїть на платформі, а інший буде принижено лежати у багні. За рівнем божевілля змагання досить посереднє телешоу, як для Японії. Перший раунд пройшов досить спокійно, без ексцесів. Подібні шоу супроводжуються перебільшеними емоціями з боку учасників. Загалом атмосфера передачі була досить веселою. Та все змінилося, коли учасниця змагання вирішила запропонувати спробувати вирвати перемогу ведучому. Після недовгих вмовлянь Тецуші Янагіда погодився, на велику радість глядачів. Та вже за декілька секунд після початку змагання стало зрозуміло, що Тецуші не перемогти. Уже за мить Янагіда втратив рівновагу і пірнув головою просто у багно, а його тіло розім'якло. Справа у тому, що багно, у якому боролися претенденти, було м'яким лише зверху. Нижній прошарок був твердим, через що Тецуші Янагіда зламав шию моментально, лишившись паралізованим нижче підборіддя. Та попри увесь жах того, що відбувалося, для Тецуші найгірше було попереду. Через те, що у подібних передачах заведено гіперболізувати свої емоції, усі глядачі вирішили, що ведучий просто зображає великий сором через свою поразку у той час, як Янагіда з усіх сил боровся за власне життя. Знімальна команда вважала, що Тецуші просто жартує, і не поспішала допомагати йому вибратися з болота. Усі просто стояли і сміялися, поки людина на їх очах захлиналася багном. Вони навіть занурили його голову глибше в бруд. Тецуші у той самий час повільно тонув, нездатний звестися на ноги, чи хоча б поворухнутися, щоб врятуватися. Минуло близько п'ятнадцяти секунд, перш ніж команда почала витягати ведучого з багнюки. Декілька разів вони знов занурювали Янагіду в бруд, поки той хапав ротом повітря. До кінця сюжету ніхто таки не зрозумів, що від смерті Тецуші відділяли всього декілька секунд, і усе це супроводжувалося сміхом усіх навколо.
На диво Тетцуші вижив. Більше того, він повернувся до роботи телеведучого та диктора, незважаючи навіть на те, що його тіло було паралізоване. Та він навчився жити у такому стані, проте зображення його травми неможливо забути.